Ліричний відступ хотів написати, та бракло терпіння мені і наснаги. Тому я не буду багато казати, а просто почну до тебе з поваги рядки ці писати коротко й стисло. Святий Миколаю, не смію просити я в тебе тих благ, що й сам офірую, та хочу на мить лиш до себе схилити увагу безцінну, яку ти даруєш усім, хто до тебе у вірі приходить. Не зводь свій ти погляд гордливо до неба. Ти ж знаєш чудово, є в тому потреба, щоб всі ці безчинства уже припинити. Даруй же нам сили це все пережити і нашу верхівку в багні не втопити. А от що до себе, я хочу простого, терпіння і наснаги в житті до усього, щоб роки стороною мене оминали, щоб посмішку мою всі лиха боялись, та навіть як сплю, щоб дівчата бажали. Дарунки ж мені принеси кольорові, такі, щоб робили всі справи по домі, за мене, щоб хату вони прибирали, про ванну та кухню не забували. Будили мене, як буде потреба, не вимагали всіх зірочок з неба, щоб смачно та ситно мене годували і працювати не заставляли. Нічого складного для тебе немає. Я вірю, що ти як ніхто все це знаєш. Подушку мою ти ж не бійся чіпати, під неї смаколиків влізе багато, та навіть якщо там місця не стане, то ти поклади усе поряд з диваном. Можеш, до речі, не пакувати, я не планую на це нарікати. Ну а якщо дійшло вже до того, що не потрапив до списку я твого, то можеш тоді мені підігнати батіг шкіряний, щоб чекав мене в хаті. Не бійся, без діла не буде лежати. І от на цій ноті моєї поеми, розкривши усі потаємні дилеми, я вдячно тобі за усе поклонюся. Ти точно все чуєш, тому не боюся озвучити вголос свої я бажання. І знаю я точно, мої сподівання усі до останку втілиш в реальність. Пробач за сміливість, пробач за нагальність. Ти скеруєш нас поглядом з неба, бо все, що нам треба, повірити в себе.